Вже кілька місяців мешканці цього будинку намагаються вибороти своє законне право на життя без галасу вночі та музики до четвертої ранку, а ще без шкідливих речовин з цієї незаконно встановленої вентиляційної витяжки. Вони звертались у чимало установ, зокрема до правоохоронців, і врешті їх почули. Спеціальна комісія, яка виїхала дослідити звернення мешканців, зробила висновок.
Необхідно провести демонтаж вентиляційного обладнання, яке було встановлено без будь-якого погодження. Більше ніж 25-річний мій стаж, такого, кажу, ми чули це вперше і бачили вперше.
Представники санепідемстанції кажуть, немає жодного документу, який би дозволив виводити вентиляційну витяжку у підвал сусіднього будинку.
Вентиляційна система, яка повинна бути обладнана в закладах громадського харчування, вона розробляється відповідна проектна документація. Значить, якщо це стосується житлового будинку, то вона повинна бути, якщо немає можливості підключитися до окремого димоходу, повинна бути виведена певна труба, яка буде піднята на 1,5 метра вище даху самої будівлі.
Всі свої рекомендації спеціальна комісія направила Державній архітектурно-будівельній інспекції у Чернівецькій області. Роботи інспекторам не бракуватиме, оскільки під час перевірки виявилось, що порушень тут чимало. І давати свої пояснення комісії підприємець не поспішає.
На сьогоднішній день він так і не з'явився до нас, хоча в телефонному режимі ми його запрошували пояснити дану ситуацію. Ну і попередні висновки даної комісії були, що це дійсно відповідно до тих документів, які надали, що це є самозахват приміщення підвального.
Уважно вислухали представники комісії і скарги мешканців щодо режиму роботи кафе «Пополам».
Они играют до 2 часов ночи. Какая-то там музыка, причем низкие частоты, говорит, бух-бух, бух-бух, бух-бух. Кровать аж вот так ходит.
13 адміністративних правопорушень вже отримали представники бару. Про це нам повідомили правоохоронці. Та кафе-бар, запевняють мешканці, і надалі працює пізніше 10-ї години. Тобто власники бару не прислуховуються навіть до рекомендацій міліціонерів. Чи щось зміниться після висновку комісії, ми обов'язково розповімо у наступному сюжеті. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.